Добрий день. Отже, про те, хто ж винуватий. І тут якби піде розмова не про те, що відбувається зараз в країні, хоча і про це частково теж можна сюди додати. Отже, якщо у вас виникло таке питання, хто ж винуватий, що от моє життя, воно таке, яке воно є, чому в моєму житті відбуваються такі події? <clears throat> І я свого часу також ставив якби це питання, чому так, шукав відповіді там і в усяких напрямках, в усіх, які є. От. Поки не пройшов, ну, якби почав цікавитись психологією, а потім, коли я пройшов курс практичної психології, якби я розумів, що відповідаю я за все, що відбувається в моєму житті. І все-таки от, якби мені було, я тоді не отримав достатньо таких відповідей, звідкіля, чому і що, і як от взялося в моєму житті. Чому, якби, ну, ті чи інші події відбуваються. От, і, ну, от я шукав, відповідно, я знайшов книги, літературу всяку, які от привели мене до того, до розуміння, що якби поведінка, вона закладується в батьківській сім'ї. Відповідно, от потім внаслідок оцього отриманого виховання, тобто, ну, це те, що відбувається з дитиною до 7 років, умовно кажучи. Потім от всі ці програми, все це і керує людиною. Відповідно, от людина і робить все, ну, приймає якісь рішення, робить все, каже, внаслідок того, що вона, якби, що в неї було закладено до 7 років. І, відповідно, відповідальність лежить якби на батьках, тому що вони в цей час якби дітей там доглядають, годують, керують дітьми, от, діти живуть з батьками, ну, отаке от, якби, враження було, що якби, ну, от, батьки відповідальні за це. От.
Але я розумів, ну, так як вже були знання, що якби от зараз я, ну, якби я відповідаю за те, що я роблю ті чи інші речі, якби. Я можу щось робити, а щось не робити, і якби відповідальність лежить на мені. І пройшло десь 2 роки після навчання, і я тоді почав проходити якби сеанси регресивного гіпнозу. Я їх пройшов близько десятка там. От, і ці сеанси гіпнозу регресивного, вони робляться, будуються так, що людина вибирає якусь ситуацію, яку хоче вирішити, і поступово в такому трансовому стані, це не такий гіпноз, якби директивний або сомнамбулічний, коли людина нічого не пам'ятає, а це тоді, коли людина пам'ятає, але вона перебуває в такому стані зміненої свідомості. І відповідно, от так от я в цьому стані повертався назад по життю, якби, і завжди це оцей ланцюжок подій схожих, він закінчувався в дитинстві якоюсь подією, яка якби от була початковою, і після якої вже якби я робив якийсь висновок, і, ну, тобто я розумів, що тоді я хотів отримати якесь, ну, те чи інше, ну, щось я хотів отримати. І я робив, ну, такий-то вчинок. І відповідно, потім от я робив неправильний висновок, і далі оцей ланцюжок тягнувся, бо я хотів якби оцею програмою все одно отримати те, чого я не отримав, тобто отримати бажане. От. І відповідно, от дивлячись от тоді, згадуючи цю ситуацію, я завжди згадував, що в кожній ситуації, бо це була не одна ситуація, це були різні ситуації, з якими я якби працював. І в кожній ситуації можна було прийняти якесь інше рішення. Але я приймав саме те рішення, яке я приймав, і відповідно воно, оті рішення й привели мене до того, що якби, от, що моє життя, ну, таке, яке воно є. Тобто внаслідок тих рішень, які я приймав тоді, от моє життя таке, яке воно є. Якби я приймав інші рішення, то, відповідно, І життя моє було б інакше. І відповідальність за це якби лежить на мені, за те, що я тоді приймав от такі рішення, а не інші. От. І от тут можна сказати і про відповідальність батьків, що тоді я зрозумів, що якби от, ну, батьки, от, ну, візьмемо так от середньостатистичну таку сім'ю, то вони відповідають буквально відсотків на 49 за те, якою виросла дитина, от не більше. Тобто 49 – це максимум. Вони не відповідають повністю за те, що дитина виросла отакою, якою вона є. Тому що є діти, які от, вони роблять висновки і поводяться так, от, ну, в залежності від ситуації. Ну, наприклад, якщо <clears throat> батьки не звертають на дитину увагу і звертають на неї увагу тільки тоді, коли вона зробила щось погане, на їхню думку, вони починають їй кричати або карати, тобто бити. І от, ну, дитина принесла там четвірку чи п'ятірку зі школи і сказали, ну, хорошо або молодець, і все. І більше ніяких реакцій. А от зато, коли приносить двійку або там щось там дитина, ну, якусь шкоду зробила, то тут і на неї нарешті звертають увагу, починають там балакати з нею, кричати на неї, от, іноді бити. І відповідно, от, ну, тут дитина бачить, що от нарешті на мене звернули увагу. Відповідно, вона ці вчинки й буде робити. Тобто дитина приймає рішення, що я буду робити отакі от вчинки для того, щоб привернути увагу батьків. Ну, варто додати, звичайно, що діти, вони не можуть без батьківської уваги, і тому от більшість дітей саме так і вчиняє, тому що для дитини дуже важлива батьківська похвала і підтримка, і увага. От. Але є такі діти, які роблять інші висновки, і вони просто живуть з батьками, намагаючись їх якби не дратувати, розуміючи, що їхні батьки отакі, які вони є, і відповідно вони з ними просто живуть, поки не подорослішають. Потім вони йдуть вчитися і уходять там, якщо, наприклад, ну, одучились, йдуть на роботу, одразу орендують квартиру, уходять із батьківської сім'ї. Якщо це дівчина, то такі дівчата можуть навіть просто вискочити заміж, аби лише піти з батьківської сім'ї.
О, тому що там їм якби бути, ну, зовсім некомфортно. От. І отак от. Тобто кожна дитина в одній і тій самій ситуації вона приймає різні рішення. І відповідно відповідальність лежить от на кожній людині за те, які рішення вона приймала в тій чи в іншій ситуації. От. Тому що якби майже завжди можна було зробити той чи інший вибір, якщо так уважно подивитись на ситуацію, практично на любу. Отак. І відповідно відповідальність лежить от особисто на кожній людині, що її життя склалось таке, яке воно є, а не звинувачувати в цьому батьків. От зараз от люди деякі, ну, література стала більш доступною, люди читають, і за недостатком якби знань вони роблять такий висновок, що це от батьки виключно винуваті в тому, що от у них низька самооцінка там і так далі, і так далі. До мене звертались неодноразово люди, які просили допомогти їм, ну, питали, чи я можу допомогти їм, щоб доказати там їхній матері, що от це вона винувата, що от у неї, у цієї людини така низька самооцінка або життя там не вдалося. Я вже точно не пам'ятаю, як от оці, ну, листи, але от приблизно так, от таке значення було. От. І тут от варто просто далі вивчати літературу, більш таку, якби, ну, на мою думку, це література по психоаналізу, вона така більш глибока, і якщо там відкинути от оцю сексуальність, про яку йдеться у старих психоаналітиків, у старих це, умовно кажучи, тих, що самі перші. Ті, що вже йдуть зараз, вони якби залишають розуміння потік енергії, але не потік сексуальної енергії. Отак от. Тобто, ну, якщо почитати, то буде зрозуміло, про що я кажу. Але є і інші достатньо такі глибокі автори, які от також пишуть про все. От. Тобто треба просто більше знань, і тоді прийде розуміння, що відповідаю от саме я за своє життя. Або ж просто скоротити цей час, свій час зекономити і піти до психолога і розібратися, що і як. От. І Ну, отак от. І відповідно, от з усього цього резюме, умовно кажучи, от наступне, що так як, от, ну, наприклад, мені виповнилось 18 років, я дорослий, там є паспорт, паспорт раніше в 16 давався, ну хай от доросла людина вважатиметься от 18 років, так? 18 років виповнилось, я дорослий, відповідно, я можу робити те, що я хочу. І у мене якби, ну, і також інші люди можуть робити те, що я хочу, те, що вони хочуть. Тому що так як я роблю те, що я хочу, так, то відповідно і інші люди можуть робити все, що вони хочуть, і у мене не може бути до них ніяких претензій. Тобто це стосується всіх, там, і батьків, і просто друзів, чи знайомих, чи просто людей, десь, з якими от кожна людина пересікається. Тобто не може бути ніяких претензій, що якась людина щось зробила або чогось не зробила так того, чого я од неї очікував, або вона зробила те, чого я не очікував. Тобто інші, якщо я роблю те, що я хочу, то відповідно і інші люди можуть робити те, що вони хочуть. І в мене не може бути до них взагалі ніяких претензій. І висновки, єдине, що це можна зробити висновки з цього, якщо я, наприклад, з цією людиною там давно спілкуюсь, чи дружу, чи як там, і вона зробила щось таке, що мені не подобається, тобто от, це якби от важливо, що сказати людині, що мені не подобається те, що ти зробила, а не ти зробила неправильний вчинок. Тому що правильність і неправильність – це взагалі розуміння суб'єктивне, немає правильного і неправильного. І тому, якщо ваша знайома людина зробила щось, що вам не подобається, ну, мені не подобається, я можу сказати, що знаєш, от мені не подобається, що ти там зробила отак, або сказала мені от щось. І можу додати, що більше не роби так, будь ласка. Якщо ж людина продовжує робити чи щось таке казати, то тут варто подумати от над тим, чи, ну, по-перше, чому навколо мене такі люди, які так себе поводять, бо мій світ – моє дзеркало. Відповідно, це і я, скоріш за все, так себе поводю, це перше. Друге, то чи треба мені з такою людиною спілкуватися, якщо вона от не дослухається до От, до мого прохання, якщо вже я отак от прямо сказав про те, чого я якби очікую від людини, що от, щоб вона не робила чогось стосовно мене. Тобто не те, щоб вона взагалі робила те, чого я хочу, а стосовно мене, будь ласка, там от щось от не кажи там того чи іншого. І якщо людина продовжує це робити, то варто подумати, чи треба з нею спілкуватися, а не примушувати і висказувати людині, там, що вона правильно робить, чи неправильно робить, чи каже там. От. Тобто інші люди, вони можуть робити те, що хочуть, і це їхнє життя, відповідно, не може бути ніяких претензій до них. От. Претензії можуть бути тільки до самого себе, чому я з такими людьми спілкуюсь. І питання, і відповідальність, відповідно, що чому я спілкувався саме з цими людьми, а не з іншими, які так себе не поводять. От. Отже, виповнилось 18 років, будь ласка, можна, якщо, наприклад, батьки якось там вмовили чи примусили вивчитись на якусь професію, і людина вивчилась там на якусь професію, яка не подобається, так? І зараз працює, і робота не влаштовує, то, будь ласка, можна зібрати гроші, вивчитись на іншу професію, яка подобається. Зараз і онлайн багато навчають. От. І так от в усьому іншому. Не подобається людина, з якою, наприклад, я живу, там партнер, ну, це чоловік чи дружина, так, то не треба звинувачувати цю людину в чомусь, а треба взяти відповідальність на себе, що саме я вибрав бути з цією людиною, а не хтось інший. Навіть якщо батьки там вмовили чи ще щось, все одно людина завжди сама приймає рішення, бути з цією людиною чи не бути. Відповідно, відповідальність лежить от особисто на кожній людині за те, що вона там з кимось живе чи з кимось спілкується. От. Тому і відповідальність лежить от особисто на мені за те, що я там з кимось дружу, з кимось не дружу, спілкуюсь, не спілкуюсь, отак от, а не на комусь, що такі люди чи не такі там. Люди можуть бути такими, як вони є, це вже їхнє життя, їм вирішувати, якими їм бути. От. Отже, якщо от мені виповнилось 18 років, я дорослий, відповідно, вже я можу робити все, що хочу, і не треба шукати якихось когось винуватих в тому, що там життя таке чи не таке. Зараз, будь ласка, от я можу зробити те, що я хочу, і ніхто мені по факту якби не заважає.
Бо я вже дорослий і, відповідно, я можу щось робити або чогось не робити. І не треба розказувати, що чи шукати винних от, там, в друзях, в батьках, там, в тому, що країна така, чи ще щось от не таке. Якщо подивитись і взяти от на себе відповідальність, то в кожному випадку можна знайти свою відповідальність. І іноді є такі випадки, за яких можна взяти на себе провину. Ну, таких випадків в житті людей небагато. Зазвичай середньостатистичної людини таких випадків небагато, або може і не бути взагалі, якщо вона жила достатньо добре. Тому отак от. В усіх інших випадках треба брати на себе відповідальність, що це саме я от вибрав таку професію, чи я вибрав собі таку дружину, чи чоловіка, чи я вибрав собі таких друзів, я вибрав жити в тому місці, де я живу, і відповідно, якщо щось не подобається, то тоді брати і намагатись змінити це. А вже як саме і в якій сфері життя, це відповідно треба, ну, якби дивитись і розібрати і приймати рішення відповідно, що і як іде. І, звичайно, ситуації є всякі, але треба хоча б прийняти відповідальність і почати рухатися в цьому напрямку. Тому що, якщо, наприклад, винуваті хтось будуть, поки винуваті хтось, там країна чи ще хтось, ще хтось, то я не зможу змінити ситуацію, тому що відповідальність вона десь там далеко, а не в мені. Якщо ж я відповідаю, то я беру і змінюю, або хоча б намагаюся змінити. Отже, приблизно так. До побачення, хай вам щастить.